Люблячий син, відповідальний працівник, досвідчений воїн. Саме таким залишиться Сергій Левченко у пам'яті всіх тих, хто знав його за життя.
Пам'ятати, молитися за нього, пам'ятати, якою страшною ціною ми здобуваємо нову, вільну, свобідну Україну. Хай Бог дарує тим, хто загинув, Царство Небесне, а тим, хто живий і воює, ангела-охоронця, скорішої перемоги над цими страшними язичниками і безумцями. Хай Бог благословить, Царство Небесне, рабу Божому.
У мирному житті Сергій захоплювався комп'ютерами та іграми на них. До війни працював зв'язківцем на Кривбасводоканалі. Дуже порядна, талановита людина, фахівець своєї справи. Саме таким армієць залишиться в пам'яті свого колеги Олександра.
Всі завдання, що доручувались, він виконував бездоганно. Не за час своєї роботи він ні одну догану не отримав. Навпаки, тільки всі був преміювання. Сам по собі був дуже відповідальний і ніколи ні в чому не відмовляв. Тому і пішов захищати батьківщину теж з відкритою душею. Коли такі герої поки у нас будуть, я думаю, вони врятують Україну.
Військовий шлях Сергія розпочався 24 серпня 2023 року. Захищав рідні землі у складі окремого штурмового підрозділу «Соколи». Був пілотом дронів, мав позивний «Мідвей». Разом із побратимами пройшов найзапекліший Авдіївський напрямок. Армієць наносив бойові ураження окупантам та шукав ворогів, але в той же час був ціллю номер один для російських загарбників. Відтак, 22 березня 2024 року поблизу села Роботине, що на Запоріжжі, Сергій загинув під час виконання одного з бойових завдань.
Пілоти – це люди, які рятують життя піхоти. Їх ця робота дуже важлива. Це і розвідка, і бойове ураження. Це люди, які дійсно рятують життя бійців, іноді ціною власного життя. Він був гідний, мужній, я б сказав би навіть трошки безшабашний воїн, який завжди виконував накази.
Йому залишиться навіки 35. Створити власну сім'ю армієць так і не встиг. Вдома захисника не дочекалися мама та брат. Проститися з героєм та провести його у вічний спокій прийшли рідні, друзі, колеги, сусіди та побратими. За проявлену під час захисту нашої країни хоробрість та звитягу захисника посмертно нагородили нагрудним знаком за заслуги перед містом третього ступеня та окремою відзнакою від Довгинцівського району. Свій останній спочинок захисник знайшов на центральному кладовищі серед полеглих героїв. Редакція Першого міського висловлює щирі співчуття рідним та близьким Сергія. Вічна пам'ять та слава герою. Ярослава Кальченко, Сергій Філоненко, Перший міський.